Всім привіт! Сьогодні поділюсь рецептом дуже смачного пирога з полуницею. Готується він дуже швидко і просто. В миску відправляємо два яйця, додаємо дрібку солі, одну чайну ложку ванільного цукру, двісті грамів цукру, збиваємо міксером до світлої пишної маси. Вливаємо двісті мілілітрів молока і сто мілілітрів рослинної олії. Просіюємо триста грамів борошна та додаємо півтори чайної ложки розпушувача. Ще раз усе добре перемішуємо міксером, тісто готове. Форму діаметром двадцять чотири сантиметри застеляємо пергаментом, боки змащуємо вершковим маслом і притрушуємо манкою. Виливаємо тісто у форму та розрівнюємо. Зверху викладаємо приблизно триста грам полуниці. Випікаємо пиріг в попередньо розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці приблизно тридцять-сорок хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Вона має виходити сухою, без залишків мокрого тіста. Полуничний пиріг за цим рецептом виходить вологим, соковитим і дуже ароматний. Простий у приготуванні, але на смак справжнє задоволення. Якщо рецепт вам сподобався, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться результатами в коментарях. Бажаю всім вдалого приготування і смачного!